Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українські письменники, яких читають у всьому світі. Сергій Жадан. Жадана справді добре знають за кордоном із дві тисячі одинадцятого року. Тоді вийшов його роман «Ворошиловград». Щемлива і водночас пацанська історія про стосунки людей на тлі рейдерства і розквіту бандитизму дев'яностих років. На книгу чекав міжнародний успіх. Роман переклали тринадцятьма мовами світу, і він здобув швейцарську літературну премію Джен Міхальський Прайс. Рецензії на Ворошиловград вийшли у The New York Times і The New Yorker. Наступна письменниця – це Тетяна Малярчук. Тетяна Малярчук – письменниця і публіцистка, родом із Івано-Франківська. Лауреатка премії «Книга року» бі бі сі за роман «Забуття» про українського діяча В'ячеслава Липинського. Тетяна Малярчук – одна із найвідоміших українських письменниць в Австрії, де мешкає вже десять років. Перший переклад її поетичної збірки «Це говорити» вийшов в Австрії ще у дві тисячі дев'ятому році. Три роки тому Малярчук здобула престижну літературну премію імені Інгеборг Бахман, якою відзначають німецькомовних авторів. Наступний письменник Юрій Андрухович. Юрій Андрухович – поет, прозаїк, перекладач, один із засновників постмодерністської течії в українській літературі, яку називають станіславським феноменом. Якщо запитати європейського читача, кого із українських авторів він знає, то на першому місці здебільшого буде саме Андрухович. І в цьому немає пафосу. Українські критики вважають, що саме Андрухович був першим українським письменником, який викликав цікавість у західного читача. Свою першу міжнародну нагороду Андрухович здобув у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а тепер їх уже понад десять. Сьогодні його книги перекладені польською, англійською, німецькою, французькою, російською, угорською, фінською, шведською, іспанською, чеською та словацькою мовами. Найважливіші романи Андруховича побачили світ у дев'яності. Це «Рекреації» і «Перверзія». Одна із найпопулярніших книг двохтисячних «Лексикон інтимних міст».
Наступна письменниця Катерина Бабкіна. У дві тисячі двадцять першому році Катерина Бабкіна дістала європейську премію «Ангелус» за збірку «Мій дід танцював краще за всіх». До цього лауреатами престижної премії за найкращі книги, перекладені польською мовою, ставали тільки двоє українських авторів – це Оксана Забужко та Юрій Андрухович. тридцятишестирічна Катерина – одна із найпродуктивніших та найпопулярніших українських письменниць. В її доробку понад двадцять книжок, серед яких романи, поетичні збірки і навіть кіносценарії. Андрій Курков. Мабуть, складно знайти в Україні людину, яка б не читала творів Андрія Куркова. Його популярність справді вражає. Найвідоміша його книжка – це «Пікнік на льоду». Розійшлася тиражем у понад сто п'ятдесят тисяч екземплярів, а пізніше потрапила до десятки найцікавіших європейських бестселерів. Сприяє популярності й те, що Куркова люблять екранізувати. В Україні знято щонайменше десять художніх фільмів за його творами. Наступна письменниця – це Оксана Забужко. Авторка одного із найгучніших українських романів усіх часів – польових досліджень із українського сексу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році смілива книжка Оксани Забужко стала фактично революцією в українській літературі через відверті еротичні сцени та феміністичну оптику. Вважається одним із перших феміністичних романів у сучасній Україні. Сюжет книги зосереджений довкола непростих стосунків української поетеси, що приїжджає до С Ш А, та скульптора. Роман вийшов десятьма мовами, зокрема і французькою та англійською, і десять разів перевидавався в Україні. І остання письменниця – це Галина Шиян. Письменниця зі Львова Гаська Шиян – одна із найцікавіших постатей, що з'явилися в українській літературі за останні десять років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов її роман «За спиною», який тепер читається по-особливому, бо він розповідає про звичайну двадцятисемирічну українську дівчину Марту, коханий якої пішов на війну. Але ця книжка не типовий погляд на війну. Героїня Шиян міркує про власне життя, поки її коханий на фронті. Їй здається, що потяг Макса до війни – це якась помилкова спроба довести свою маскулінність. Велика увага в книжці присвячена сексуальній фрустрації, яку переживає покинута Марта.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році цей непересічний і сміливий роман здобув літературну премію Європейського Союзу. Ось такі наші письменники та письменниці сучасної України, шановні мої друзі. Нам є чим пишатися. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, бо для мене це дуже й дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.